У мене є електричний замок, який працює від такого пульта. Дочка каже, що він не працює. Ну, день-два, ну, треба зробити, щоб дитина відкривала. Ну, йдемо шукати. Знайшли причину. Ну, типу, це у нас ошибка вважається. От в житті оце ошибка. Що ви її побачили, воно не працює, вже показало. Хоча причина є десь далі. Ну, шукаємо. Роз... Тут попробували, працює. Ага, ісключили замка. Потім взяли провода. Знайшли причину в проводі. Провод десь був перебитий. Окей, все, хорошо. Пішли сюди. От, взяли тестера, перевірили, блок працює. Пульт світиться, значить, теж працює, все хорошо. Взяли сюди провода, дали сюди ток. Не працює. Десь кабель перерив. Ну, вроді би знайшли перерив, все убрали. Напряму працює. Ну, через сигналізацію не працює. Що далі робити? Все не робить. Все вроді би працює, мало б робити. Беремо другий пульт. І все запрацювало. В чому причина була? Причина була в проводі, і причина була в пульті. Або батарейка сіла, або накрився пульт. Отак і в житті. Отак потрібно шукати проблеми. Так, і що я хотів сказати цим відео? Що ви знайшли ошибку в житті, проблема, вона вам вже показалася, чи люди вам сказали її, чи ви вже її відчули. Є такі ще варіанти, що ви вже відчуваєте. Ну от воно сталося, все. От я вам показав на вигляді замка. Далі ви повинні зрозуміти, що якщо ви його лишите так, це буде одна проблемка, потім друга проблемка, потім третя проблемка. До років п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти у вас воно стільки назбирається, ви його не порішаєте. Воно вам, ви його не рішите, передасться дітям. Тому ми зацікавлені в тому, самі повинні в тому бути, щоб самі себе ремонтувати, самі собі рішати свої питання, баги. Якщо ми їх рішаємо, наші діти не будуть їх проходити. Не передавайте по роду свого двіжу. Не забивайте болт на своїх дітей і внуків. Працюйте над собою, шукайте причини. Алгоритм рішення проблем я показав на ремонту замка. Причина – це замок. Далі йдуть ваші бажання. Якщо ви не вмієте в цьому розбиратись, нанімаєте майстера. Вмієте розбиратися в цьому, пробуйте. Пробуйте самі робити спочатку. Не виходить, звертайтеся до е, фахівців. Ісключайте проблему. Сиділи, поговорили зі своїми ангелами, побачили, що ну там попробуй, поміняли там. Як ви зрозуміли, рішення проблеми заключалося в, в ремонті замка не іншими методами, а й тими самими, якими були. Тому якщо ви думаєте, що якщо стала якась проблема в стосунках, то треба її вирішити іншими якимись методами, наприклад, там, алкоголем чи поїздкою. Ні. Тим же самим методом воно вирішується.
І якщо ви думаєте, що там щось зміниться, зміниться в майбутньому, ні, воно може бути точно те саме, наприклад, ви там розвелися з чоловіком, ви зійдете з другим чоловіком, і у вас буде те саме. Ні. Якщо ви оберете ці баги, ви їх знайдете. Да, чоловік буде, сім'я буде, все те саме, но е, у вас інше розуміння і інші цінності, і буде інший підхід до цієї ситуації. Те саме будуть діти, та сама хата, все те саме буде. Но ви будете на це дивитися зовсім по-іншому, ви будете кайфувати від цього всього. Тому, шановні, ви зрозуміли, як на замку це важливо, так і важливо в житті. Тільки тут, бачите, можна його попробувати, а в собі ви його не можете попробувати. Того ви його і не бачите. Шукайте, хто, кажуть, стукає, тому відкривають.